Георгій Мазурашу, "Слуга народу", 203 округ. Я вивчав в школі тодішню державну мову російську, вивчав в технікумі, університеті теперішні офіційні мови Євросоюзу: румунську, німецьку, французьку. Але народився, виріс і живу на території сучасної України, і українська мова для мене є найближчою і найріднішою, і найзручнішою. Я не сприймаю цю законодавчу ініціативу і намагання запровадити англійську мову як обов'язкову в Україні. Ну, можна було би ще сприйняти, якби це відбувалося, наприклад, дзеркально. Якщо би, наприклад, у Великій Британії або в Сполучених Штатах Америки, або ще десь в країнах з англійською мовою державною запроваджували би українську мову на таких законодавчих нормах, які сьогодні ми намагаємося тут проштовхнути через парламент для англійської мови. Я би ще міг сприймати, якби ми пропонували підхід, як в Швейцарії, де є чотири державні мови, які представляють великі мовні групи цієї країни. Але намагатися нав'язати українцям англійську мову як обов'язкову – це, вибачте, ганебний наїзд на українську ідентичність, на український народ, на мою думку. Але цей законопроект поданий Президентом Зеленським, базовим виборцем якого я є. І я дуже ретельно проговорив це питання з нашими, з Володимиром Олександровичем, виборцями на 203 окрузі. І відповідально заявляю, що наша з моїми та Володимиром Олександровичем виборцями позиція проти цієї законодавчої ініціативи. Не можна нав'язувати знання англійської мови і підміняти це фаховість у державних структурах. Я вам можу сказати, шановні колеги, які впливають на кадрові, наприклад, питання в нашій країні. Я можу запропонувати вам помічницю заслуженого юриста України, яка вчила німецьку мову і яка не може навіть податися на жодну посаду високу через те, що там стоїть умова мови Ради Європи, англійська і французька, а німецька не входить, наприклад. Я пропонував замінити по тексту англійську мову на офіційні мови Євросоюзу, тому що ми прагнемо до Євросоюзу. Це не було прийнято, тому я пропоную голосувати або жовтою, або червоною. От такий вибір я пропоную у даному разі і не ганьбити нашу країну такими законодавчими ініціативами, і не давати Володимиру Олександровичу робити такі помилки, як цей законопроект, який він вніс в парламент.